Вервиця до дитятка Ісуса Царя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави, Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.